Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це новий шалений експеримент. Тисяча українських представників вільного народу, українських селян і п'ятсот російських гусар. Ну що ж, буде цікаво на це подивитися, тим паче, що гусари – це вісімнадцяте вже століття. Хто з них переможе, чи, я б сказав, <laughs> за скільки їх затопчуть наші українські селяни. А ви, будь ласка, підпишіться, поставте лайк та напишіть у коментарях «Слава Україні», а я відповім «Героям слава». Ну що ж, будемо починати, відправляємо селян бити гусар, відправляємо гусар уперед і погнали! Ось так, ось так, дивіться, дивіться, які щільні ряди. Давайте, селяни, мочіть їх, давайте, давайте, вирубуйте, як ту капусту, давайте, давайте, ха-ха-ха. Ось так. Правильно, ось так і повинно бути. Дивіться, триста п'ятдесят чотири селяни. Селянина залишилось і всі-всі герої. Дивіться, ось отут гусари удобрюють земельку. Все на своїх місцях. А, ось так, друзі, ми побачили, як селяни топтали російських гусар. Дуже-дуже прикольно, як на мене. Можна буде наступного разу взяти навіть шістсот чи сімсот гусар. Думаю, що селяни теж впораються. Взагалі, я в захваті від цього юніта. Мені здається, це, український селянин – це у козаках реально унікальний юніт. Більше такого немає. Так, інші селяни теж сильні, але той факт, що їх мо-, їх можна захоплювати, а саме коли у вас е, стоять такі налаштування захоплення селян, а українців е, захопити нереально. <laughs> Ось і думайте, е, хто тут найкращий. Ну що ж, друзі, з вами був Сашко. Це був шалений експеримент. Не забудьте підписатися, тому що я дивився, вісімдесят відсотків тих, хто мене постійно дивиться, на жаль, не підписаний. Тому не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати щось у коментарях, щось гарне, і будемо разом поширювати український контент. Ну що ж, друзі, до побачення. Слава Україні, героям слава, слава Зе Се У. Нехай ваше життя буде сповнене щастям. До побачення.